Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про один з ігрових ноутбуків, який вражає своєю компактністю та продуктивністю. Razer Blade чотирнадцять – це вибір для тих, хто шукає високопродуктивний ноутбук, спеціально створений для геймерів. Цей ноутбук об'єднує в собі ігрову потужність та портативність, дозволяючи вам грати у ваші улюблені ігри в будь-якому місці. Ноутбук оснащений чотирнадцятидюймовим I P S-екраном з роздільною здатністю Full H D. Цей екран забезпечує чітку та яскраву графіку, що робить його ідеальним для ігор та відтворення мультимедійного контенту. Матове покриття дозволяє уникнути відблисків, забезпечуючи комфортне використання ноутбука навіть в яскраво освітлених приміщеннях. Ноутбук працює на процесорі Intel Core i сім сім сімсот H Q з чотирма ядрами та восьмома потоками з максимальною тактовою частотою три і вісім гігагерца. Ця потужна C P U дозволяє вам грати у вимогливі ігри та виконувати ресурсно-місткі завдання з легкістю. З шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті D D R чотири ви можете бути впевнені, що ноутбук справлятиметься з будь-якими завданнями. Однією з головних переваг цього ноутбука є відеокарта Nvidia GeForce G T X десять шістдесят на шість гігабайтів відеопам'яті G D D R п'ять та шириною шини пам'яті сто дев'яносто два біти. Ця графічна карта забезпечує вам відмінну якість графіки в іграх та дозволяє насолоджуватися улюбленими іграми на високих налаштуваннях. Корпус ноутбука виготовлений з металу та має чорний колір, та це надає йому стильний та строгий вигляд. Порти і роз'єми включають три U S B три нуль, H D M I два нуль, Thunderbolt три та комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофону. Особливу увагу слід звернути на порт Thunderbolt три, який забезпечує вражаючу швидкість передачі даних до сорока гігабіт на секунду та дозволяє підключати до шести пристроїв одночасно. Цей порт також має потужність п'ятнадцять ват, що дозволяє швидко заряджати ваші гаджети. Щодо H D M I два нуль, він може відтворювати графіку з роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення сто двадцять герц та чотири ка з частотою оновлення шістдесят герц. Звукове враження від ноутбука підкреслюється стереодинаміками з підтримкою Dolby Digital Plus Home Theater Edition. Вони забезпечують якісний та глибокий звук, який створює імерсивну картинку в іграх та відтворюванні відео. Клавіатура Razer Chroma з підсвічуванням дозволяє налаштувати кольори та ефекти підсвічування відповідно до вашого смаку, створюючи неперевершений ігровий атмосферний настрій. Мультисенсорний трекпад робить роботу з ноутбуком ще зручнішою та ефективнішою. Додатково на ноутбуку є вбудована веб-камера з роздільною здатністю два мегапікселі, що дозволяє проводити відеоконференції та стрімінг достатньої якості. Загалом Razer Blade чотирнадцять – це потужний і стильний ігровий ноутбук, який готовий задовольнити геймерів. Будь-яка гра стане неймовірною подією на цьому пристрої завдяки його вражаючій продуктивності та відмінній якості графіки. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, чекаю на ваші замовлення. Дякую за перегляд.